Друзі, всім привіт! Е, у мене сьогодні буду займатися своїм ставочком, тому що став трохи зацвив, е, появилися водорості на ньому зелені, ну, вкрили його вже, напевно, більшу частину. Ще там, може, відсотків п'ятнадцять лишилося води не вкритої тими водоростями. Тому з цим потрібно щось робити для того, щоб риба не задихнулася і могла там нормально дихати. Ставочку у мене немає протічної води, тому що, тому це під час жари буде така часта проблема. Але такі досвідчені рибники в нашому селі, які мають великі стави, порадили мені, що це можна, цих водоростів можна позбутися, якщо полити розчином, в якому згасити негашене вапно. Тому сьогодні я буду гасити вапно у воді і поливати ставок зверху потрохи. Використовувати я буду ось такий звичайний вапняний камінь. Його буду гасити ось такій посудині. І після того тут же частину я згасив. І ось таким розчином я буду поливати цей ставочок. Як бачите, ось такі водорості тут надокучають мені і моїй рибі. Ну, ось так. Рибка росте відтоді, як я її запустив. В принципі, трошки у своїх розмірах додала вже кілька сантиметрів. Ну, то все через те, що я її погано годую, відповідно, вона не дуже росте. Але, як я казав, цей в майбутньому цей ставочок буде використовуватися суто під полив, тому на рибу я тут дуже і, і не наполягаю, щоб вона <laughs> мені швидко росла. Так що ось такий ставочок у мене. Я зараз вам покажу, як я розкидаю цей розчин. Ось зараз я буду поливати цим розчином вапняним. Буду отак потрішки розкидати його по цілому ставі, так щоб ця біла плівка вкрила весь ставочок. І він, по ідеї, мав би знищити, мав би знищити ці водорості. Ну, подивимося, що з того вийде. Так, поступово, потрішки оброблю весь ставок і позбудуся цих водоростей. Тоді рибі буде легше там дихати, вона буде, не буде хворіти і буде рости. Закінчу я роботу, і ось, ви як бачите, значно менше зелених водоростів стало, але я думаю, що напевно, що ці загинуть. Ну, принаймні так повинно бути. Використав я тут десять кілограм вапнового каменя, я його розчиняв на сто літрів води. Ну, ось так, подивимося, який надалі буде результат.
Поки що ось такий вигляд ставочка. Думаю, завтра мало би бути вже краще. Все, всім на все добре. До побачення і мирного неба вам над головою.